Сьогодні ми приїхали з Степаном Сергійовичем в наше прекрасне місце, в нашу ізюминку Степаня, це Білі Береги, яке всі ми любили і поважали завжди, і завжди відмічали тут і веселі свята, і горе. Сьогодні в нас ще одне горе. Це помер наш товариш Володимир Матвєєв. Недавно поховали Корзуна, теж так само відзначили похорони тут, 40-ву панахиду. А тепер у нас і Матвєєв Володя, ще один товариш. От йому стаканчика поставили, все як має бути. Їхні любимі блюда: линки жарені, огірки, не капуста, помідори, сало. Все ми взяли так, як вони любили. Степан Сергійович.
Царство Небесне Володі, був хороша людина, хороший товариш, хороший компаньйон. Завжди ми з ним зустрічалися тут у Білих Берегах і в Криму прожили з ним більше 40 років разом, часто зустрічалися, приїжджали друг до друга в гості. Ну, сьогодні його нема. Так сталося, що пішов з життя. Царство Небесне, земля йому пухом. Пом'янем з Володею двох. Більш ніхто не приїхав, всі зайняті. Хай спочиває з миром.
Хай спочиває з миром.